Привіт! Я Ілля, студент Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Я навчаюсь вже другий рік за спеціальністю цивільне та промислове будівництво. Перед нинішніми випускниками шкіл стоїть непростий вибір, куди піти вчитися, яку спеціальність здобути, щоб вона була запитувана та добре оплачувалася. Я хочу вам допомогти та розповісти про кафедру архітектури, яка готує інженерів-будівельників, та на якій створюються красиві, унікальні будівлі. Ось так зводиться сучасна будівля. Але спочатку її потрібно запроєктувати. Всі ми хочемо жити в гарному місті, але щоб воно стало таким, нам потрібні архітектори, будівельники, конструктори, які володіють основами проєктування і вміють дивитися в майбутнє. Є гарна приказка. Справжній чоловік має зробити три речі – посадити дерево, виростити сина та збудувати будинок. Але з першими двома пунктами ви і самі впораєтесь. А ось як збудувати будинок, цьому і навчають на кафедрі архітектури. Перш ніж збудувати будинок, його потрібно виконати в кресленнях. Ми прагнемо європейського рівня, тому при навчанні використовуємо нові інформаційні технології, а також програмні комплекси AutoCAD, ArchiCAD та інші. Заняття проводяться з використанням мультимедійної техніки, навчальних фільмів, де на макетах, наближених до будівельних умов, виконуються будівельні роботи. Таким чином, сидячи в аудиторії, студент нібито побував на будівельному майданчику. Як приклад із проєктуємої будівлі візьмемо одну з його конструкцій, яку ми всі чудово знаємо – дах. А як зробити дах теплим і щоб він не промокав, можна побачити у спеціальному фільмі. Жоден сучасний будинок не обходиться без теплого та красивого даху. Пари повітря від приготування їжі прагнуть вийти назовні, тоді як волога ззовні прагне пройти усередину будівлі. І щоб цього не сталося, потрібно передбачити якісну гідроізоляцію. На навчальному стенді змонтуємо ділянку скатної покрівлі. Спочатку потрібно встановити пароізоляцію, що захищає утеплювач від внутрішньої пари. Потім простір між кроквами заповнюється теплоізоляцією. Її потрібно захистити від зволоження зверху та конденсату, і тому вона закривається гідроізоляцією, яка називається супердифузійною мембраною. Її закріплюють брусками контуробрешітки. Поверх них кріпиться решетування, на яку укладається черепиця або інший матеріал, що покриває покрівлю. А тепер, як це зобразити, сидячи в аудиторії, на кресленні?
Так, поетапно розробляються всі необхідні плани для подальшого будівництва. І кінцевий результат – проект для здавання. Перший проект починається на другому курсі і не випадково починається саме з кафедри архітектури. Тому що кафедра архітектури пояснює, що має будуватися, а далі на інших кафедрах пояснюється, як будуватиметься. Ці знання є базовими та лежать в основі всіх проєктів, які виконуватимуться протягом усього навчання, а також бакалаврського та магістерського проєктів. Вони обов'язково мають бути виконані в будь-якій комп'ютерній програмі та захищаються перед Державною екзаменаційною комісією, а після захисту відсипатися та відзначати здобуття диплома. Чекаємо на вас у нашій академії. До зустрічі!